Дуже важлива інформація, яка стосується суб'єктів господарювання, які мають ліцензії. Якщо у вас є в наявності ліцензії, які вам були видані до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, у мене таких дві ліцензії, всім суб'єктам господарювання, як юридичним особам, так і фізичним, необхідно актуалізувати дані по таким ліцензіям. Зробити це потрібно до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І зробити, і зробити це потрібно, навіть якщо у вас зміни не відбувалися. Ні ємності, ні адреси, ні магазини. Взагалі жодних змін не було, але все рівно актуалізувати дані потрібно. Для того, щоб це зробити, необхідно в орган Де Пе Ес, який вам видавав ліцензію, подати заяву. До речі, форми заяв вже є в електронному кабінеті платника податків, в електронному вигляді. Обираєте ту, яка вам належить саме вашому виду ліцензії, і подаєте. В такій заяві ви ставите позначку в графі два внесення змін щодо відомості Державного реєстру, ліцензії і так далі. Але поспішаємо, тому що сьогодні двадцять сьоме червня, а зробити це, знову ж таки, нагадую, обов'язково потрібно до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
My way.